Які документи вам потрібні при оренді нерухомості в Іспанії? Перший документ, який вам потрібен, це ідентифікаційний номер NIE. Процес оренди для іноземців вимагає наявності цього ідентифікаційного номера. Він обов'язковий для тих, хто хоче орендувати житло на довгий термін від 3 місяців і більше. Друге – це підтвердження вашої платоспроможності. Орендодавець захоче переконатися, що ви платоспроможні. Як мінімум, він попросить пред'явити вас контракт з роботою або інший документ про ваші доходи. Багатьом клієнтам, які переїжджають в Іспанію без роботи, доводилося сплачувати за оренду на декілька місяців наперед. Третє. Письмовий договір оренди. В Іспанії всі оренди оформляються письмовим договором. Це офіційний документ, що регулює відносини між орендарем і орендодавцем. Будьте готові надати необхідні документи заздалегідь, це нормальна політика в Іспанії і допоможе вам уникнути додаткових проблем з орендою.